Так, дорогі рави, а як правильно підніматися з бажанням отримувати? Воно просто входить в тебе, як просто якась вантажівка в'їжджає, і піднятися з нею до Творця, треба, хочеться просто втекти від неї. Це не добре, каже Рав, це не добре.
בהתחלה ודאי שאנחנו רוצים,
Спочатку, зрозуміло, хочемо відключитися, відключаємося, не начебто.
אבל בזמן אנחנו
Але впродовж часу ми вже набуваємо досвіду, що краще працювати з бажанням отримувати так, що ми хочемо його приєднати до нашого спрямування до Творця, і саме завдяки бажанню отримувати, яке зростає, ми наближаємося до Творця.
כבר טוב לעבוד אותו שלנו לבורא, וכך אנחנו אנחנו אותם המדרגות, כל פעם אנחנו
Тому що ті сходинки, коли щоразу ми піднімаємося і піднімаємося ними, то висота цих сходинок, це бажання отримати, яке зростає.
גובה של זה לקבל שגודל, והנקודה שבלב היא ממדרגה למדרגה, למדרגה, וכך אנחנו מתקרבים לבורא.
І не начебто точка в серці, вона стрибає зі сходинки на сходинку, зі щабля на щабель, і так ми наближаємося до Творця.
ברור, כן?
Ясно, так?
זה
Це ні, не зрозуміло, якщо чесно, каже Рав.
יכול להיות לא מובן.
Як це може бути, що не зрозуміло, каже Рав.
קודם כל,
Перш за все, добре, що ти кажеш, що це не зрозуміло, але що диви, що робиться.
מדרגות
Сходинки.
שבהם אנחנו מתקרבים.
Ними ми наближаємося до Творця.
כן?
Так?
גובה המדרגה זה רצון.
Висота сходинки – це бажання.
זה רצון.
Це бажання.
רצונות.
Бажання. Бажання вони зростають.
כשגודל רצון, אז אותה נקודה שעלתה לכאן,
Коли зростає бажання, то ця точка, яка в мене була тут, внизу, мені треба зараз працювати над нею, щоб вона піднялася над бажанням.
אני צריך עכשיו לעבוד עליה, שהיא תעלה למעלה מן הרצון. אז זה המצב שלי הנוכחי.
Оце мій стан
אחר כך שוב בא זה רצון אחד.
теперішній. Потім знову приходить бажання. Це одне, один.
רצון אחד.
Бажання номер один.
אחר כך D2,
А потім
D3, D4,
бажання два, бажання два і бажання три, бажання чотири, бажання п'ять.
ואני כל פעם צריך לעלות את הנקודה שלי למדרגה יותר גבוהה, שהיא גדולה בעצמה.
І мені треба щоразу підніматися, піднімати свою точку на сходинку ще вищу, як щоб вона була сама ставала більшою.
כאן נקודה 0, כאן זה 1, כאן 2, זה גודל הנקודה שבלב.
Тут точка 0, а тут вже 1, а тут вже точка 2, це вже величина точки в серці, аж поки серце починає саме розширюватися, я починаю відчувати і в серці, і в точці в серці, я відчуваю цей стан, так?
עד שהלב מתחיל להתרחב, ואז אני מרגיש גם בלב וגם בנקודה שבלב, אני מרגיש את המצב הזה, ובו אני מרגיש את הריאליות.
І в ньому я відчуваю свою духовну реальність, існування в духовному.
ככה זה קורה.
Так це відбувається.
לכן, על כל
Тому всі злочини, всі злочини,
פשעים, שהרצון האגואיסטי עולה, אהבה,
які піднімає бажання отримувати, воно покриває любов, всі злочини покриває любов, і так ми просуваємося.
Так я в само желание
Влад, так я все саме бажання отримувати не входжу на всіх цих сходинках, тільки
Творца почувствовать и в него войти. אני צריך כל הרצונות
Творця треба відчути і в нього війти рав. Мені треба над усіма цими бажаннями отримувати, розвивати своє ставлення до Творця і свій зв'язок з ним, що він є джерело всіх цих речей, і він все це робить для того, щоб я наблизився до нього.
לפתח את הקשר שלי יחס שהוא המקור של הדברים האלה, שבסך הכל
Тому що кінець кінцем цей авіют, який розкривається мені на кожному зі ступенів, так, цей авіют, грубість бажання, це мій егоїзм, який зростає, і він, зрештою, наближає мене до Творця, помічник, що проти нього.
העביות הזאת, מה שמתגלה לי בכל מדרגה ומדרגה, כן? העביות הזאת, זה האגו שלי שגודל, בסך הכל קרב אותי לבורא, עזר כנגדו. ודווקא על פני זה שאני מגלה את האגו שלי הגדול,
І саме над тим, що я розкриваю своє велике его, так,
כן? אני מתקרב לבורא, מגיע אליו.
тим цим я наближаюся до Творця і приходжу до нього, тому що все це его велике, бажання отримувати велике, що я, коли я вже все хочу віднести до Творця.
עם כל האגו הגדול, רצון לקבל שאני הכל רוצה לשייך.
Наша робота саме в єднанні, і людина, яка не отримує якихось відштовхнень від єднання, а не отримує поштовху до єднання, не дуже й просувається.
ואדם שלא מקבל דחייה הוא לא כך, הוא צריך כל פעם לשכוח על העשירייה, ואחר כך בכוח לחדש קשר איתה.
Тому що треба увесь час, вона увесь час забуває про десятку, і треба силою знову поновлювати це в собі.
וכך צריך להיות בכל צד,
І так повинно бути на кожному кроці, в будь-якому стані.
בכל מצב. כי זה סימן שהאגו מתנתק.
Тому що це ознака, що егоїзм поновився.
הוא מתנתק מהעשירייה
Коли людина відключилася від десятки і
והולך אחר כך בכוח ושוב.
йде потім вперед силою, знову поновлює зв'язок, сама людина поновлює зв'язок з десяткою.
ככה זה קורה. לכן לא להתפעל מזה שאנחנו
Тому не перейматися тим, що ми щоразу відчуваємо себе на виході і вході, як начебто виходимо і входимо по відношенню до десятки.
ביציאות כלפי עשירייה.